Я хочу прокоментувати достатньо там, як на мене, як громадянина та як голови адміністрації, дозволю собі таку репліку. Кумедна була теза від міського голови про те, що центральна влада блокує роботу Київської міської ради. Як на мене, така теза не може бути справедливою аж ніяк, не коментуючи там кримінальне провадження проти когось, тому що це буде некоректно. Я просто хочу зазначити, що відсотків 20 депутатів не ходять вже останні роки до того, як взагалі з'явилися там чи пан Тимур, чи хтось інший. Тому це скоріше відповідальність тих людей, які обиралися депутатами. Хтось за кордоном давно не планує повертатися, не складає мандат, механізму позбавити їх права представляти. Це стосується абсолютно різних фракцій, тому зауваження, що заважає працювати Київській міській раді, центральна влада, це точно некоректне зауваження, тому що воно просто не відповідає арифметиці кількості людей, які ходять виконувати свій, як на мене, дуже важливий обов'язок, коли люди їм довірили.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.